Зустрічі між командами «Динамо» і «Шахтар» – це найяскравіший матч у чемпіонаті України. Тож цього туру за справжніми футбольними емоціями на ен ес ка «Олімпійський» вирушило тридцять дві тисячі вболівальників. Проте з кожним забитим м'ячем у ворота киян місця на стадіоні порожніли. Тож до завершення протистояння на Олімпійському залишилися найвідданіші, але дуже засмучені фани киян і радісні та щасливі уболівальники «Шахтаря». Кожен отримав свої емоції. Емоції були і на футбольному полі, голи, гарячі коментарі – все це у сюжеті Вадима Скічка.
Динамо та Шахтар, Київ та Донецьк – це два протилежних футбольних табори. У п'ятницю на полі ен ес ка «Олімпійський» гравці обох команд сприйняли це надто буквально та по-справжньому розділилися на два табори. Донеччани на одній половині поля, кияни на іншій. Тільки Рауль Ріанчо та Жуніор Мораес почувалися розкуто та позитивно спілкувалися з суперниками. Серед бразильців сумував лише Тайсон. Через пошкодження він не потрапив до заявки на матч проти «Динамо» та нудьгував з мобільним у руках. Рівно на межі двох гуртів розташувалися ватажки Сергій Ребров та Мірча Луческу. Довше, ніж з тренером суперників, Луческу спілкувався лише з Бернардом і Марлосом. Саме активні фланги «Шахтаря» стали запорукою їхньої майбутньої перемоги. Бернарду головний тренер приділив найбільше часу.
Что мы порой недооцениваем вот этот вопрос адаптации бразильских футболистов. А некоторым могут сразу заиграть, некоторым полгода надо, а некоторым нужно по два. Тот Бернард, которого мы покупали, мы видели вчера. Мы брали того Бернарда, которого мы видели вчера. А вот это все время, это понадобилось для того, чтобы, ну, парень в самом деле понял вообще, в какой играем мы футбол, адаптировался.
Протистояння «Динамо» та «Шахтаря» завжди наповнене грубощами. Гра у п'ятницю не була винятком. Тейшейра виставив лікоть на зустріч Велозу, справедлива жовта картка для бразильця та перший привід для Гармаша поштовхатися із суперником, а для Срни поговорити з арбітром. Основні з'ясування стосунків команди перенесли на потім. Матч у Києві «Шахтар» розпочав як удома. Ракицький фірмовою передачею започаткував атаку, Бернард, натхненний довірою Луческу, випередив Сілву та відпасував Гладкому. Той так само звично не забив. Розпач форварда зрозумілий. На рахунку Гладкого досі всього один гол у чемпіонаті.
Нам вдалося почати матч потужно. Це стало сюрпризом для «Динамо». Можливо, це їх налякало і надало нам стартову перевагу.
Цю перевагу забезпечували точні передачі Ракицького та пришвидшення Бернарда. Десятий номер «Шахтаря» спершу асистував Марлосу, а згодом уже сам розпорядився черговим пасом Ракицького. Бернард навіть встигав грати у відборі. Настанову Луческу до нього та Марлоса не минули марно.
Я сказав Бернарду, що сьогодні була його поки що найкраща гра у «Шахтарі». Сподіваюся, він гратиме так і надалі, а може, навіть краще.
Саме Бернард та Марлос створили перший гол «Шахтаря». Бразильці вдвох спромоглися переграти усю оборону «Динамо». З третьої спроби пас Бернарда став результативним. Шовковському цього сезону забиває лише «Шахтар». Головний тренер гірників спершу не надто зрадів взяттю воріт, на відміну від лави запасних.
Але невдовзі Луческу відтанув і сам дав волю емоціям. Дивно, але наприкінці тайму у гравців «Динамо» найбільше претензій було не до власної гри, а до арбітра, ніби це Абдула не встигав за Бернардом. У перерві до виходу на заміну готували парагвайця Дерліса Гонсалеса. Він повернувся зі збірною усього за кілька годин до початку відповідальної гри з «Шахтарем». Довгий переліт з Південної Америки зле вплинув на Гонсалеса. На полі він запам'ятався аж ніяк не атакувальними здібностями. Перше попередження парагваєць отримав за удар ліктем Срни. «Динамо» був необхідний забитий м'яч. Мораес намагався засмутити своїх бразильських товаришів з «Шахтаря», але засмутив воротаря «Динамо». Шовковський неначе відчув, наскільки важливо було зрівняти рахунок саме у той момент, адже у наступній атаці «Шахтар» забив вдруге, а Даріо Срна святкував це взяття воріт так, немов це він відзначився у грі з одвічним суперником. Насправді ж забив найкращий голеадор чемпіонату Тейшейра. За бомбардирською звичкою Тейшейра згодом забив удруге. Піднятий догори палець як символ першого місця «Шахтаря» у таблиці після розгромної перемоги у Києві.
Очень серьезно готовились к этому матчу. Мы прекрасно понимали значимость этого матча, потому что, уступив сегодня «Динамо», мы, наверное, лишались опять шанса на чемпионство, поэтому, как я говорил в начале сезона, у нас самая главная цель – это вернуть чемпионство, и мы к ней идем и будем идти дальше.
А «Динамо» впевнено йде до звання найбільш грубої команди чемпіонату. Вилучення Гонсалеса стало четвертим для киян цього сезону. Гарячого парагвайського парубка навіть заспокоював Рауль, який сам після гри сваритиметься з представниками «Шахтаря». Утрата Гонсалеса згубно подіяла на киян. Вони вже не намагалися конкурувати із «Шахтарем» у креативності, лише у порушеннях правил. Сумнівне змагання.
На этом чемпионат не заканчивается, и жизнь на этом не заканчивается. Просто хотелось бы извиниться перед болельщиками за то безобразие, которое сегодня было.
«Шахтар» переміг, а найбільше цій звитязі зрадів той, кого на стадіоні не було – президент «Шахтаря» Рінат Ахметов.
И он был самым счастливым человеком. Я с ним говорил после игры, ну, я честно вам скажу, ну, вот за последние, ну, два года я его таким счастливым и веселым не слышал вообще.
Ігор Суркіс впродовж матчу не розлучався з цигаркою, помітно нервував.
У нас одинаковое количество очков, все начинается сначала, но надо сделать, естественно, еще раз хочу подчеркнуть, соответствующие выводы, потому что так в футбол играть, тем более с такой командой, не, нельзя.
Напевно, жоден матч «Динамо» та «Шахтаря» не може минути без скандалу. Цього разу його винуватцем став Ярмоленко. Він обмінявся футболками зі Степаненком, а невдовзі кинув її на газон. Після матчу Андрій запевняв, він не викидав футболки, а просто забув її забрати через емоції. Але зауважте цей погляд Ярмоленка у бік футболки «Шахтаря». Він безумовно її помітив, але покрокував повз. Покрокував так, наче кілька днів тому на цьому ж стадіоні він не грав зі Степаненком пліч-опліч у складі збірної. Ігор Суркіс має рацію. Так грати проти «Шахтаря» не можна, так програвати не можна тим більше.
Я все-таки залишився при своїй точці зору. Я думаю, що, ну, не хочеться зараз вірити про те, що там Ярмоленко навмисно лишив цю футболку, тому що, в принципі, ситуація не дуже добра, правда ж? Якщо навмисне, то тим більше, що зараз, ну, з'ясували вони стосунки між собою. Ну, але для людей такого рівня от такі от вчинки, вони неприпустимі. Навіть якщо ти забув, навіть якщо ти не помітив. Ти повинен бути сконцентрований і такі моменти помічати, правда ж, Андрію?
Ну, конечно. И тем более нужно до конца уметь проигрывать и оставаться э, человеком. Э, Поэтому по отношению к своим э, конкурентам и тому подобное.
Ну, але знову ж таки, я от залишився при своїй точці зору, Андрій Ярмоленко, можливо, десь, ну, можливо, не помітив, можливо, забув, можливо, вилетіло з голови. Я не вірю, що він не хотів навмисно там піднімати. Андрій, Сергій.
Ну, наверное, пусть это останется на его совести, но на самом деле, конечно, Андрей все-таки медийная такая фигура, все, он должен контролировать и свои слова, и свои действия, потому что за, за ним смотрят и куча мальчишек, миллионы детей, которые хотят стать на него похожим, футболистами стать, и людей, болельщиков, и, ну, вести немножко, не, как он себя повел, немножко некрасиво.
Тим більше їм зараз от разом виходити на Словенію, Степаненко буде перекривати спину Ярмоленку. Ми ж це розуміємо, правильно ж? Страхувати, віддавати, правда ж?
Да они уже, да, эмоции, они уже все решили, и поэтому, я думаю, уже этот
Ну, эмоции, эмоции.
Але такі моменти от треба їх контролювати.
конфликт исчерпан.
Тобто людина не має права себе бути розслаблена до рівня, такого, такого рівня, що вона от не помітила такий епізод. Це потрібно помічати. Навіть якщо це випадково, навіть якщо це, знаєте, без зайвої, там, ну, зайвої думки. Але такі моменти все рівно треба помічати. І уникати, тобто програвати все рівно треба вміти. Тому що ситуація продовжилася в підтрибунному приміщенні. Нам вдалося зараз ексклюзивні кадри тої ситуації, яка склалася. Поки йшли, бачите, тут е- дуже серйозне протистояння виникло спочатку у двох помічників головних тренерів. Тобто Рауль, е- помічник Реброва, виставляв претензії до Ніколіні, помічника е- Мірчі Луческу. І якби саме от через них з'явилася така ситуація, там навіть почалася якась певна штовханина, ніби все з'ясували стосунки. Капітани команд, вони там вплинули в ту ситуацію, розвели. Бачите, тут Срна задоволений, він вирішив піти на примирення, піти потиснути руку Раулю. Ну, е, бачите, тут ніби намагався протягнути руку, але е, бачимо, що навіть Гармаш, людина, яка, в принципі, сама може, правда ж, проявити це, і вона заспокоїла в цій ситуації Даріо Срну.
Да-да.
Тобто, знаєте, якби от, бачите, знову ж таки, куди рветься от Рауль, незрозуміло куди, <laughs> чесно кажучи, що він там намагався з'ясувати, але в будь-якому разі, ну, треба залишатися в рамках, от, якби, пристойності, правда? Одні виграли, інші програли. Одні не провокують, інші не піддаються на ці провокації. Чи, ну, так не можна? Чи ми так не можемо? Андрій?
Не, ну уже все, после, как говорят, боя кулаками не машут, да. Было футбольное поле, показываю на футбольном поле. А то, что уже вот это м, по трибунам помещение, ну это просто безобразие. Что ты там выяснишь? Для чего оно нужно?
Сергій Вікторович.
Ну, это говорит о чем? Что насколько обидно было это поражение, насколько они пере... Я думаю, что «Динамо» сделает правильные выводы.
Та ви розумієте, об- о- образлива, о- о- образлива поразка може бути тоді, коли ти, ну, знаєте, якби десь не заслуговував, десь ти, ну, <laughs> всередині відчуваєш, що ти не заслуговував, правда ж? Тобто ти віддався повністю боротьбі, ти грав, ти хотів, ти там бився, ну і програв нуль один, правда ж? Я десь розумію ті емоції. Ну коли от ми рахували, ми дивилися, ми, в принципі, ну, знаєте, сказати, що ця перемога була незаслуженою, навіть президент Київського «Динамо» про це сказав. І я вам хочу сказати, що Дмитро Поворознюк зробив дуже такий глобальний аналіз цього поєдинку. У нас е- працювала, знаєте, якби спеціальна камера, яка тримала все поле для того, щоб зрозуміти от рухи футболістів, як відбувалися події на футбольному полі, де було найбільше проблем, які цифри от показали цей матч. І хочу вам сказати, що Шахтар виграв повністю.
Сергій Ребров та Рауль Ріанчо довго розмовляли перед матчем. Вони повинні були вирішити, ким замінити ключового гравця центру поля Сергія Рибалку, який травмувався у розташуванні збірної України.
После Испании еще вначале только вышел, мне в бедро забили, и получается, когда забили, ну, спазм там был, походу сделал рывок и небольшой надрыв, поэтому я не тренировался все эти дни и даже не готовился к игре. Дай бог, если там мне укол сделали в мышцу, если, дай бог, все будет нормально, хотя бы на Челси буду, ну, хочется очень сыграть.
Минулий сезон і особливо матч в Англії проти Евертона показали, що втрата Рибалки значно зменшує інтенсивність гри «Динамо». Для Мігеля Велозу гра в опорній зоні хоч і не нова, але там португалець не вражає. Уже перші п'ятнадцять хвилин матчу з «Шахтарем» показали, що «Динамо» не встигає перебудовуватись і має величезні розриви між лініями. Замість того, щоб зустрічати, Велозу часто наздоганяв. «Динамо» грає за схемою чотири один чотири один, і в ній опорний півзахисник грає не персонально з опонентом, а зонно, страхуючи партнерів і розпочинаючи атаки. Але у «Динамо» не виходило ні з першим, ні з другим. На дванадцятій хвилині Гармаш обрізав усю команду, а Ракицький швидко знайшов передачу Бернарда. Під час прийому м'яча Марлосом біля нього не було нікого в радіусі восьми метрів, хоча момент відбувався у штрафному майданчику. У подібному стилі «Шахтар» забив свій перший гол. П'ятов просто вибив м'яч подалі від воріт. Там футболісти головами почали перепасовуватись між собою. У результаті в центрі поля з'явилась величезна вільна зона, куди Степаненко і віддав м'яч на хід Марлосу. Велозу довго біг за бразильцем, але в фінальній стадії моменту просто залишив опонента. Сидорчук та Гармаш лише підбігали до штрафного майданчика, коли Марлос уже святкував із партнерами.
Нас предупреждали, то, что вообще лучше не обрезаться с этой командой в середине поля, потому что самое главное, что у них есть, это контратаки. То есть Можно сказать, что да, тогда мы провалили.
У центрі поля «Шахтаря» величезний обсяг роботи виконали Фред та Степаненко. Обидва центральні півзахисники виграли практично всі дуелі в своїй зоні і не давали проходити себе один в один. Лише подивіться на цифри гри в обороні Степаненка. сімдесят п'ять відсотків виграних єдиноборств, три відбори і чи не рекордний у сезоні показник перехоплень. Маючи такого бійця в центрі поля і швидких та технічних Фреда з Тейшейрою, «Шахтар» забезпечив собі домінування в цій зоні. Для порівняння подивіться на статистичні цифри Мігеля Велозо. вісімдесят три відсотки програних єдиноборств, лише одне відбирання і жодного удару чи гострої передачі.
Мы потеряли ключевого игрока в центре поля, Рыбалка, который действительно, через него вся шла игра, и он был агрессивный.
Дуже серйозне протистояння виникло спочатку у двох помічників головних тренерів. Тобто Рауль, е, помічник Реброва, виставляв претензії до Ніколіні, помічника е, Мірчі Луческу. І якби саме от через них з'явилася така ситуація, там навіть почалася якась певна штовханина, ніби все з'ясували стосунки. Капітани команд, вони там вплинули в ту ситуацію, розвели. Бачите, тут Срна задоволений, він вирішив піти на примирення, піти потиснути руку Раулю. Ну, е, бачите, тут ніби намагався протягнути руку, але е, бачимо, що навіть Гармаш, людина, яка, в принципі, сама може, правда ж, проявити це, і вона заспокоїла в цій ситуації Даріо Срну.
Да-да.
Тобто, знаєте, якби от, бачите, знову ж таки, куди зривається от Рауль, незрозуміло куди, <laughs> чесно кажучи, що він там намагався з'ясувати, але в будь-якому разі, ну, треба залишатися в рамках, от, якби, пристойності, правда? Одні виграли, інші програли. Одні не провокують, інші не піддаються на ці провокації. Чи, ну, так не можна? Чи ми так не можемо? Андрій?
Не, ну уже все. После, как говорят, боя кулаками не машут. Да, было футбольное поле, показываю на футбольном поле. А то, что уже вот это м, по трибунам помещение, ну это просто безобразие. Что ты там выяснишь? Для чего оно нужно?
Сергій
Это говорит о чем? Что насколько обидно было это поражение, насколько они пере... Я думаю, что «Динамо» сделает правильные выводы.
Ви розумієте, образлива, образлива поразка може бути тоді, коли ти, ну, знаєте, якби десь не заслуговував, десь ти всередині відчуваєш, що ти не заслуговував, правда ж? Тобто ти віддався повністю боротьбі, ти грав, ти хотів, ти там бився, ну і програв нуль один, правда ж? Я десь розумію ті емоції. Ну коли от ми рахували, ми дивилися, ми, в принципі, ну, знаєте, сказати, що ця перемога була незаслуженою, навіть президент Київського «Динамо» про це сказав. І я вам хочу сказати, що Дмитро Поворознюк зробив дуже такий глобальний аналіз цього поєдинку. У нас е- працювала, знаєте, якби спеціальна камера, яка тримала все поле для того, щоб зрозуміти от рухи футболістів, як відбувалися події на футбольному полі, де було найбільше проблем, які цифри от показали цей матч. І хочу вам сказати, що «Шахтар» виграв повністю.
Сергій Ребров та Рауль Ріанчо довго розмовляли перед матчем. Вони повинні були вирішити, ким замінити ключового гравця центру поля Сергія Рибалку, який травмувався у розташуванні збірної України.
После Испании еще в начале только вышел, мне в бедро забили, и получается, когда забили, ну, спазм там был, походу сделал рывок и небольшой надрыв, поэтому я не тренировался все эти дни и даже не готовился к игре. Дай бог, если там мне укол сделали в мышцу, если, дай бог, все будет нормально, хотя бы на Челси буду, ну, хочется очень сыграть.
Минулий сезон і особливо матч в Англії проти Евертона показали, що втрата Рибалки значно зменшує інтенсивність гри «Динамо». Для Мігеля Велозу гра в опорній зоні хоч і не нова, але там португалець не вражає. Уже перші п'ятнадцять хвилин матчу з «Шахтарем» показали, що «Динамо» не встигає перебудовуватись і має величезні розриви між лініями. Замість того, щоб зустрічати, Велозу часто наздоганяв. «Динамо» грає за схемою чотири один чотири один, і в ній опорний півзахисник грає не персонально з опонентом, а зонно, страхуючи партнерів і розпочинаючи атаки. Але у «Динамо» не виходило ні з першим, ні з другим. На дванадцятій хвилині Гармаш обрізав усю команду, а Ракицький швидко знайшов передачу Бернарда. Під час прийому м'яча Марлосом біля нього не було нікого в радіусі восьми метрів, хоча момент відбувався у штрафному майданчику. У подібному стилі «Шахтар» забив свій перший гол. П'ятов просто вибив м'яч подалі від воріт. Там футболісти головами почали перепасовуватись між собою. У результаті в центрі поля з'явилась величезна вільна зона, куди Степаненко і віддав м'яч на хід Марлосу. Велозу довго біг за бразильцем, але в фінальній стадії моменту просто залишив опонента. Сидорчук та Гармаш лише підбігали до штрафного майданчика, коли Марлос уже святкував із партнерами.
Нас предупреждали, то, что вообще лучше не обрезаться с этой командой в середине поля, потому что самое главное, что у них есть, это контратаки. То есть можно сказать, что да, мы провалили.
У центрі поля «Шахтаря» величезний обсяг роботи виконали Фред та Степаненко. Обидва центральні півзахисники виграли практично всі дуелі в своїй зоні і не давали проходити себе один в один. Лише подивіться на цифри гри в обороні Степаненка. сімдесят п'ять відсотків виграних єдиноборств, три відбори і чи не рекордний у сезоні показник перехоплень. Маючи такого бійця в центрі поля і швидких та технічних Фреда з Тейшейрою, «Шахтар» забезпечив собі домінування в цій зоні. Для порівняння подивіться на статистичні цифри Мігеля Велозо. вісімдесят три відсотки програних єдиноборств, лише одне відбирання і жодного удару чи гострої передачі.
Мы потеряли ключевого игрока в центре поля, Рыбалка, который действительно, через него вся шла игра, и он был агрессивный, он был интенсивный. Сегодня, к сожалению, Мигель с этой позиции не справился. Действительно, было, было у «Шахтера» преимущество в центре поля, когда Тейшейра, когда Гладкий сбрасывал мячи, и Тейшейра убегал в контратаке.
Все это видели, мы это признаем.
Пресинг «Шахтаря» був набагато ефективнішим. У ньому брали участь усі футболісти, і вони перекривали будь-яку можливість просування вперед для гравців «Динамо». І якщо господарі намагалися грати переважно низом, то «Шахтар» з-під пресингу виходив ще й завдяки довгим передачам і швидкому переведенню м'яча на протилежний фланг. Завдяки своїй швидкості та кращому контролю м'яча футболісти «Шахтаря» значно легше виходили з-під пресингу і саме так розпочали свою другу гольову атаку. Спочатку захисники «Шахтаря» розтягнули оборону «Динамо», а Ракицький своєчасно перевів атаку на лівий фланг. У момент прийому м'яча Бернардом перед бразильцем була велика зона в центрі поля, куди не встигли повернутися Гармаш та Сидорчук. У результаті до швидкої атаки підключили Срну. Капітан прострілив, а Тейшейра забив свій п'ятнадцятий гол у чемпіонаті.
We play very far for each other, so it was difficult to make some attacks to, to play our game.
Ми грали дуже далеко один від одного, нам не вдавалося контролювати м'яч і як результат створювати моменти. У нас було багато помилок, ми не грали так, як повинні були.
Uh, so.
Третій гол – це знову неузгодженість гравців «Динамо». Велозу та Віда побігли боротися за один верховий м'яч. Фред зіграв на підбиранні та відпасував на Гладкого. Віда ще не встиг повернутися у свою зону, яку помилково залишив, і нападник вивів Тейшейру на Шовковського. Такі моменти в чемпіонаті Тейшейра легко реалізовує. А Сергія Реброва після гри двічі запитають про відсутність Хачеріді в стартовому складі.
Если Хачериди будет такое же желание проявлять, играть и бороться за место в основном составе, то у этого человека потенциал огромный. Я надеюсь, что после сегодняшней игры он выйдет на тренировку и будет доказывать, что это его место. Я на это надеюсь. Хочу это увидеть. Женя — это действительно игрок очень высокого уровня и потенциальный, но если он хочет. Я очень хочу, что он после сегодняшней игры захочет и увидит, что он нужен команде.
У нас була дуже добра організація гри впродовж усього матчу. Ми спробували виключити гру верхом, що є сильною стороною «Динамо». Грали швидко, з дриблінгом, добре виходили із оборони в атаку. Ми контролювали гру, диктували свої умови і уважно зіграли в захисті. За допомогою двох футболістів нейтралізували Ярмоленка, а без нього в «Динамо» з'являються проблеми в атаці.
Свій перший матч після підписання нового контракту з «Динамо» Андрій Ярмоленко провів малопомітно. Проти лідера «Динамо» захищали щонайменше по два футболіста, і це принесло результат. За весь матч Ярмоленко створив лише один момент, але П'ятов врятував свою команду.
В первом тайме и во втором против Ярмоленко минимум два игрока было, это непросто. Конечно, я не считаю, что у Андрея не было мотивации. Он старался, любая игра для него с «Шахтером» — это принципиальная игра, и он сегодня старался и также расстроен, как и все.
У другому таймі Ребров зняв із гри двох центральних півзахисників Гармаша та Велозу. Це ще раз підтвердить той факт, що «Динамо» програло центр поля. Але той, від кого вже давно в «Динамо» очікують на гостроту в атаці, знову показав себе з негативного боку. Юнес Беланда мав би додати «Динамо» швидкості та агресії, натомість він часто не перевтомлював себе ривками та інтенсивною роботою. Під час деяких атак своєї команди Беланда просто йшов пішки.
Цей матч показав сильні сторони Шахтаря і слабкі Динамо. Тепер потрібно виправити свої помилки і готуватися до матчів Ліги чемпіонів, а Динамо ще й надіятись на повернення Рибалки. Схоже, без нього уся структура Динамо зазнає серйозного дефекту.